Всім привіт, підписники! З вами Дебес. І ми сьогодні будемо робити огляд на Сайдкнайф. І тут зразу пише: "Внимание". Тут якась ошибка сталася, але ми це не будемо читати. Нажимаємо ОК. Тут можна міняти аватарки в Сайдкнайф. От на отакі. І можна міняти ID. Ні, ID не можна міняти, тільки ім'я можна міняти. Тут пише бронза. Бронзе. Це бронза 1. То так воно завжди так буде, якщо не зміниш. <clears throat> Воно все одно так буде. І тут левел 0 і 1000 опыта, воно не буде збільшуватись. <clears throat> Йдемо в статистику. Тут вже пише ID Guest і тут Guest. Ім'я player name. Статистика. 0 часов. Зіграно матчів 1. Точність 100. І 100 тут теж. І тут пише The Legend. Звання. Легенда. <clears throat> Ну так завжди буде. The Legend. І помощь 9 до 1000 туди знизу. І так само з автоматів і пістолетів. Таке звання було. І далі в інвентар підходимо. <clears throat> Тут уже ножи і перчатки і автомати, і пістолети. В клані. Поиск клана тут не можна і запроси не можна. Тут клан поки що не робить. Друзі не роблять. А настройки не роблять і не робить повідомлення. І тут є режими: соревнувательний режим, закладка бомби, гонка вооружений, бродилка. Вони не роблять, крім бродилки.
І тут зразу є друзі по розработчикам. Спонсор СТТ, оце все. Стендоф імба. Тут написано. І тут інвентарі 500 голди. В магазини можна зайти. Що робить це магазин? Я вже вибрав інвентар, з яким я буду дивитись в катці. Ми вже зайшли на карту Sandstone. Тут в мене отакі руки догори. Це як там? Такі баги. Тут тільки є дві карти. Sandstone і Training Outside. Чекайте. Я не можу виймати нормально ніж. Так. О, виймав. Я вибрав перчатки Fireborn 1. Born. Я не знаю, як вони правильно називаються. І тут, що дивного, є <clears throat> АКР Спорт. Ні, не АКР Спорт, а АКР 2 Years. Він завжди, коли будь-що вибираєш. Наприклад, пістолети. Я вибрав G22 Nest. Подивимося, чи стукіт проходить через стіну. Стіну. Не проходить. Попробуємо в USP. Я, мабуть, тут не взяв скіна. О! Можна перейти за карту в Сенстоуні. Тут. Я таки взяв П-350. О, я назад можу перейти? Цікаво. А я не можу назад. Перейшов за карту. Тут безкінечні патрони. Дігл теж без скіна. О. Юмп. Юмп 45. Я взяв Біст. Я ще взяв П-90 Самурай отакий. О! Карта!
Карта намальована. Там, де кейси. Юмп 7. Я такий взяв. А М40. О, як М40 стріляє. Дивно, що треба однією рукою потім тримати. Такий приціл. А, тут приціла немає середнього. Такий АКР. Так, ФАМАС. М4. Як стріляє. Що труситься анімація? Не. Подивіться, що з М16. Тут, мабуть, немає головки. Головка для мене означає ще один приціл. Ой, я випав за карту. О, тут виглядає вся карта і сонце. І ще є бродилиці друга карта. Тренінг Outside. <clears throat> Вона довго заходить. О, теж руки піймать. До гори руки. Як Р-12 такий Ріот. Теж немає прицілу, так само і М16 до кінця. А тут, як там? Там, де винтовки, там є і снайпер, снайперський, як М40. Ми все закінчили. Пока. Всім пока.